сімнадцятого вересня в сесійній залі Прилуцької міської ради відбулася шістдесят друга, як завжди, позачергова сесія Прилуцької міської ради. Депутати розглянули й ухвалили низку рішень, які стосуються соціального захисту та комунальної сфери. Першим із питань порядку денного стало присвоєння звання «Почесний громадянин міста Прилуки» посмертно загиблим героям прилучанам. Після тривалої процедури та змін до положення про відзнаку, які дозволили присвоювати звання і посмертно, депутати ухвалили рішення про присвоєння звання тридцяти чотирьом із ста двадцяти трьох загиблих захисників із Прилуччини. Після одноголосного голосування за це рішення сесійну залу залишили депутати Володимир Назім та Євгенія Авер'янова. Також на сесії затвердили правила благоустрою громади, розпочали формування конкурсних комісій для проведення конкурсного відбору керівників освітніх закладів та ухвалили рішення про створення комунальної установи «Ветеранський центр «Сварог». Окремі рішення торкались фінансів і цільових програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окрема увага на сесії приділялась питанням землекористування. За словами присутніх, незважаючи на відсутність кворуму на земельній комісії, депутати все ж перейшли до розгляду й голосування по земельних питаннях у сесійній залі. Всього у роботі сесії брали участь двадцять чотири депутати.